Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Покажемо, як ми стрижемо топіарні самшитики, от пострижені. Це ми доводимо на відправку до замовника. Якщо хтось вам колись скаже, що самшит я не хочу садити, бо його їдять вогнівки, то це все рівно, що сказати, що мені не потрібні зуби, бо їх треба чистити. Або мені не потрібна машина, бо в ній масло треба міняти. Або я не буду їсти картоплю, бо її треба обробляти від жуків. Нема іншої рослини, яка є перше вічнозелена, друге морозостійка, третє листяна і дрібнолисна для українського клімату, з якої можна робити живоплоти щільні, і щоб взимку дивитись на свою ділянку, щоб вона не виглядала як після ядерного апокаліпсису, коли ваші багаторічники ніхто не бачить і ніхто, ну, від них місця не лишається, одні тільки віники. А вічнозелені рослини, вони дають саду життя взимку. Слава Україні!